Ось уже літо. Але як літо без морозива? Зробіть свій домашній 100% пломбір і смакуйте літо по-справжньому. Отже, нам потрібно 1 літр молока, 1,5 стакана цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 1 стакан вершків, 5 яєць і 1 столова ложка крохмалю. Морозиво складається з трьох частин. Перша частина заварна. Відділити жовтки від білків і збивати жовтки, підсипаючи цукор. Долити приблизно 1 стакан молока в жовтки і вмішати крохмаль. Решту молока покласти кип'ятитись. Гаряче молоко влити в жовткову суміш і покласти на вогонь, щоб молоко закипіло. Постійно помішувати. Дати масі охолонути і покласти в холодильник. Приготуємо другу частину морозива – білкову. Півстакана цукру залити четвертиною склянки води, покласти кип'ятитись, додати 1 чайну ложку соку лимона, кип'ятити, аж поки сироп не загустіє і почне злегка тягнутися. Одночасно, коли кип'ятиться сироп, збити вкруту білки, вливати кип'ячий сироп у білки, не перериваючи збивати їх. Дати масі охолонути, покласти в холодильник, щоб білки були добре охолоджені. Третя частина морозива вершкова. Охолоджені вершки збивати, підсипаючи частинами цукор. І нарешті змішати поступово три частини морозива. Морозиво виходить дуже пухке і легке. Покладіть морозиво на заморожування. Щогодини морозиво акуратно перемішуйте, і через 6-8 годин воно готове.
Смакуйте на здоров'я!